Привіт! Нещодавно затестив безвідсоткову розстрочку від банку ПУМБ, яка називається «Сплачуйте частинами», і хочу поділитися своїм досвідом. Покажу, як відбувається покупка в такий спосіб, як проходять оплати, що для цього потрібно і чи є якісь нюанси або переплата. Послуга «Сплачуйте частинами» – це розстрочка, яка дозволяє не оплачувати товар відразу, а розбити оплату на декілька платежів без додаткової комісії, тобто це аналог оплати частинами від Привату або Монобанку. Для того, щоб скористатися цією розсрочкою, потрібно мати картку «Всеможу онлайн», яку ви, як зрозуміло із назви, можете відкрити дистанційно без необхідності відвідувати відділення. Також у вас має бути погоджений кредитний ліміт, причому у ПУМБ це називається єдиний кредитний ліміт, це ліміт, яким ви можете користуватись і для розрахунків кредитною карткою, і для покупок за допомогою «Сплачуйте частинами», а також для послуги гроші в розстрочку. Мені банк не так давно запропонував отримати єдиний кредитний ліміт, хоча до цього була відмова при спробі його отримати, тому тепер в мене є ліміт і я вирішив затестити сервіс оплати частинами від Пумбу. До речі, в мене звичайна кредитна картка «Всеможу» без приставки онлайн, і як бачите, єдиний кредитний ліміт я по ній зміг отримати. За себе можу сказати, що я доволі часто користуюсь послугою покупки частинами, тому що це дає можливість не віддавати відразу повну суму, а так як я тримаю кошти не тільки в гривні, а й в іншій валюті, а також в криптовалюті, наприклад, в стейблкоїнах ю ес ді ті, це дає мені можливість обміняти валюту або ю ес ді ті пізніше по більш вигідному курсу. Таким чином, це вигідніше, ніж якби я віддав усю суму відразу, саме так я зробив при покупці смартфону, але щоб ю ес ді ті в мене не лежали без діла, я розміщував їх на криптодепозит та отримував додатковий пасивний дохід. До речі, в описі до відео залишу посилання на варіанти, якими сам користуюсь, де це можна зробити з хорошими відсотками. Отже, як скористатись сервісом «Сплачуйте частинами»? Якщо у вас є єдиний кредитний ліміт, тоді шукаємо магазин, у якому має бути такий спосіб оплати, і як бачимо, на моєму прикладі він є, відображається ось така позначка з банком ПУМБ. Під час оформлення обираємо цей спосіб, тобто сплачуйте частинами, та кількість платежів я обрав на шість місяців. Взагалі, в залежності від магазину, можуть бути варіанти запропоновані від двох до двадцяти чотирьох місяців. До речі, доставка сюди також плюсується і загальна сума у мене вийшла сімсот дев'яносто п'ять гривень. Як бачите, вартість товару невелика, але мені хотілося протестувати, як ця послуга працює в банку ПУМБ. Після оформлення товару в застосунок пумб онлайн прийшло пуш-сповіщення, в якому потрібно підтвердити послугу «Сплачуйте частинами», де ми бачимо загальну суму, розмір щомісячного платежу та строк розсрочки. СМС-кою підтверджуємо цю операцію і бачимо, що все готово. На відміну від аналогічних сервісів від інших банків, тут перший платіж списується не в день покупки, а списання відбувається з наступного місяця. Також, на відміну від інших банків, тут потрібно самому вносити платіж, тому що він не списується автоматично. Пізніше мені в підтримці відповіли, що автосписання можна було налаштувати під час відкриття договору, але я, мабуть, не звернув на це увагу. А ще пізніше, коли прийшло нагадування про платіж, там було сказано, що якщо не внести платіж, то він автоматично спишеться з дебетової картки. Я перепитав ще раз в підтримці, на що мені відповіли, що це дійсно так, але іноді система не завжди автоматично списує кошти і рекомендується самостійно вносити суму для погашення. Мені більше подобається, коли платіж списується автоматично, як це реалізовано в Приваті чи Монобанк, а комусь, можливо, навпаки, саме такий варіант буде до вподоби. В застосунку в розділі кредити ви можете подивитись деталі своєї покупки, Але бачимо, що відразу після оформлення вона не активна, а це тому, що вона активується після того, як товар буде відправлено. На наступний день товар мені відправили і вже можна побачити деталі покупки, а саме коли потрібно внести наступний платіж та розмір платежу, суму, яка залишилась, і кількість платежів. Тобто мені залишається внести шість платежів. В інших банках зазвичай перший платіж списується в день покупки і по факту там виходить не шість місяців, а п'ять, якщо розглядати на моєму прикладі. В пумбі це можна віднести в плюс, тому що дійсно виходить шість місяців. Якщо натиснути на цю покупку, бачимо дві кнопки «Внести платіж» та «Сплатити повністю», якщо ви, наприклад, хочете закрити цю покупку достроково. Також за п'ять днів до дати внесення платежу має прийти пуш-сповіщення з нагадуванням, і мені воно прийшло. Якщо натиснути кнопку «Внести платіж», то ми можемо обрати, з якої картки його буде внесено, але пропонується мені тільки дебетова картка, тобто кредитку мені вибрати не дає. Але як варіант можна вибрати сплатити іншою карткою і вставити реквізити кредитки, але якщо таким чином, наприклад, оплачувати з кредитки і за кредитні кошти, то це пройде з комісією як за перекази кредитних коштів, плюс операція не буде у пільговому періоді. А звісно, якщо на кредитці у вас будуть власні кошти, то це пройде без комісії. Наприклад, в тому ж Моно чи Приваті такий платіж навіть за кредитні кошти списується без комісії. Але зручно, що є варіанти сплатити іншою карткою чи вибрати варіант Apple або Google Pay. А також є варіант внести платіж за реквізитами ай бі ен. Особисто я вносив перший платіж з дебетової картки, мені буде так зручніше. Також я запитував в підтримці, чи можна, наприклад, не чекаючи наступного місяця, коли має бути списання, а внести платіж раніше, тобто чи зарахується такий платіж, чи все одно в наступному місяці його потрібно буде вносити. Мені відповіли, що якщо внести платіж раніше, то це зменшить загальну суму заборгованості, але платіж в наступному місяці все одно потрібно буде внести. Також, натиснувши на три крапки зверху, можна задати назву цієї покупки, щоб було легше орієнтуватися, якщо у вас їх декілька, подивитися договір, паспорт кредиту та історію платежів. Також я поцікавився, що буде, якщо вчасно не внести платіж. Як мені відповіли, що не буде задіяно ніяких штрафів або додаткових відсотків, проте можуть обмежити використання кредитної картки, поки ви не внесете платіж. Але в загальних істотних характеристиках послуги можна побачити, що можуть застосовуватися штрафи, проте в період воєнного стану штрафи та пені не нараховуються. Також в телеграм-каналі ви мене запитували, чи передає банк інформацію по цим кредитам в Українське бюро кредитних історій, і в підтримці відповіли, що так, інформація передається раз на місяць. Особисто я не дуже слідкую за своїм рейтингом в цьому бюро, тому мені все рівно, чи буде там відображатися ця інформація, чи ні. Тепер що стосовно переплати. Якщо подивитись на сторінці банку, то можна побачити, що реальна річна відсоткова ставка становить там якась тисячна відсотка. Тобто навіть якщо в мене буде покупка на сто тисяч гривень, то все одно там переплата вийде в якісь пару гривень, а на малих сумах це навіть не буде помітно. Наприклад, у мене сімсот дев'яносто п'ять гривень, в мене шість платежів по сто тридцять дві гривні п'ятдесят копійок, і так в мене і виходить, тобто в мене ніякої переплати немає. Звісно, ви можете в коментарях написати, що купуючи товар в такий спосіб, ціна вже включена у вартість товару, і що можна такий товар, наприклад, без цієї послуги купити в якомусь іншому магазині дешевше, Або якщо це, наприклад, якась дорога покупка, то домовитися з продавцем, щоб заплатити, наприклад, готівкою, але отримати якусь знижку. Але, по-перше, покупка частинами – це для когось зручний спосіб купити товар, не віддаючи всю суму відразу, а задіяти її і отримати з цього додаткову вигоду, або просто, наприклад, тут прям немає грошей, але покупка ця необхідна. А по-друге, навіть якщо ви домовитесь отримати якусь додаткову знижку через працівника магазину, якщо заплатити відразу всю суму, то зробити так онлайн не вийде, а зараз багато хто купує саме онлайн і не хоче їхати в магазин. А до речі, напишіть в коментарях, як частіше купуєте ви, чи замовляєте онлайн, чи самі їдете і вибираєте щось в магазині. Але я погоджуюсь, що дійсно можна знайти іноді варіанти, де немає, наприклад, оплати частинами, але ціна там буде нижча. А також при купівлі в оплату частинами зазвичай не можна застосувати якісь бонуси або промокоди, тому що вони застосовуються тільки при оплаті повної суми. Тому тут лише можу додати, що кожен купляє так, як йому буде вигідніше або зручніше. До речі, нагадую, що ви можете відкрити картку «Всеможу» за моїм реферальним запрошенням і отримати від ста до трьохсот гривень кешбеку. Для цього потрібно перейти за посиланням під відео та оформити картку «Всеможу», після чого протягом місяця зробити покупку цією карткою від ста гривень. Можна навіть просто поповнити мобільний або оплатити комуналку в пумб онлайн. Якщо ви відкрили картку з кредитним лімітом і виконали умови, то отримаєте триста гривень кешбеку, якщо без кредитного ліміту, то сто гривень. Якщо підсумовувати по сплачуйте частинами від ПУМБ, то скажу наступне. По кількості платежів, які пропонують магазини з послугою від ПУМБ, він точно не на останньому місці, а інколи і пропонує більше, ніж, наприклад, в Монобанку чи Абанку платежів. По зручності оформлення у мене немає ніяких нарікань, пройшло усе швидко і без нюансів, тому тут теж плюс. Те, що в ПУМБ для цього використовується єдиний кредитний ліміт, для когось може бути, наприклад, незручно, якщо ви активно прям користуєтесь кредитною карткою і задієте ліміт по повній, але мені однаково зручно, що коли є окремий ліміт на розстрочку, що коли він спільний. Тому тут напишіть, як зручніше вам. Що особисто мені не дуже зручно, це внесення платежів, тому що я звик до Привату і Моно, де платежі списуються автоматично, але я не можу це записати в недоліки. Зате в ПУМБ перший платіж списується не відразу, а в наступному місяці. Це записуємо до переваг. Сподіваюся, я відповів на усі важливі запитання, але якщо у вас є що запитати або, можливо, я десь помилився, тоді доповніть мене, будь ласка, у коментарях. Дякую, підтримуйте наші сили оборони та до зустрічі у наступних відео.